Коли ти останній раз плакав?
Вчора.
Це були сльози щастя?
Це було і так, і ні.
Що це було?
Дивись, я е, зрозумів дуже важливу для себе штукенцію. Є от, скажімо, наші емоції. От є там точка нуль. Знаєш, і вона може бути плюс десять і мінус десять. І в дитинстві, типу, ну, була ситуація багато негативних, знаєш, і я, типу, навчився себе контролювати, знаєш, типу, і заглушувати ці емоції, типу, не показувати їх. І цим самим знизив, скажімо, емоційний діапазон негативних, так само і понизив емоційний діапазон позитивних. Тобто, знаєш, такий монотонний чувак, от такий рівний, знаєш. І коли я це, скажімо, для себе усвідомив, тоді я зараз почав працювати над цим, типу, щоб розкачувати, скажімо, цей діапазон. І тому зараз я дуже чуйний. Мені не важко заплакати, і я взагалі цього не соромлюсь. Тому що якщо там розказують, що чоловіки не плачуть, як на мене, це херня повна, а чоловіки можуть плакати так само, як і дівчата.